Таро-прогноз для кожного знаку зодіаку на новолуння шостого червня. Новолуння в Близнюках, тому близнюків зачепить найбільше. Про це записала окреме астрологічне відео, а зараз розберемося з підказками через таро, яка енергія, яка основна подія, взагалі що чекати на це новолуння. І починаємо традиційно з овнів. Овнів початок емоцій, багато хто з овнів зможе закохатися. До речі, власне, переповнення емоцій теж означає ця карта. Коли емоційність зашкалює. Взагалі на новолуння та повнолуння ми часто емоційні, але для овнів це шанс виявити собі нову емоцію, попрацювати з емоціями. Хтось почне розбиратися зі своєю емоційністю, можливо, звернеться до психолога, а хтось просто закохається. Тому овни емоції будуть просто за гранню. Пам'ятайте, що емоції бувають як позитивні, так і негативні, тому часом така карта може виражати якусь таку скриту, задавнену емоцію, яка може вилитися і в агресію, чи роздратування. Обережніше зі своїми емоціями теж карта попереджає. Ідемо далі до тельців. Тельці. У тельців буде певне важливе документальне або якесь юридичне рішення. Для когось це як рішення суду, для когось це важливе рішення в оформленні документів, можливо, комусь дадуть візу чи якийсь дозвіл на щось, хтось буде просто зайнятий нотаріальним оформленням певних документів, справ, це може бути купля-продаж чогось або якісь довіреності. Але це справи документальні, які для вас дуже важливі і мають такий значимий кармічний момент, тому що вони як задають новий вектор подіям. Через ці документи ви дуже багато можете зробити звершень протягом літа. Близнюки. У близнюків дорога, коло, так? А, прям чітко питання транспорту та автомобілю можуть притягувати на себе увагу. Це як поломки, так і просто якісь справи автомобільні. Для когось буде покупка е, транспорта мрії. Але часто ця карта також вказує на переміщення, на поїздку, на відрядження, на подорож і, можливо, навіть на подорож на відпочинок. Нехай буде найблагополучніша. Далі у нас раки. Ой, у раків повна голова справ, турбот і думаєте про все. О, знаєте, це коли ваша кваліфікація зараз знадобиться, ваша організованість мега важлива зараз, тому що справ так багато на вас навалило, що е, фактично це такий показник перегрузу. Але ви точно розрулите всі ситуації, тому те, що на вас зараз навалюється, вам під силу. Далі йдемо до левів. Леви... Можуть бути певні розчарування в людях. Може хтось вилити на вас свою якусь там незадоволеність або хейт. Леви можуть зіштовхнутися з тим, що буде розчарування у людях. Люди можуть викликати у вас різні емоції. Хтось позитивні, хтось негативні. Але зараз точно неочікувані для вас нові грані емоцій через спілкування з людьми може виразитися от саме на новолуння. Ідемо до дів. Діви.
Знайдете те, що давно шукали. Це може бути якась ситуація, якою ви давно озадачені. Наприклад, хотіли якусь покупку здійснити і відкладали. Зараз саме час. Буде така спровокована емоція, подія, ситуація, обставини, які заставлять вас те рішення, яке ви давно відкладали, зараз прийняти. І воно буде благополучним. Пов'язано зі, з домом, з домашніми, з вашим близьким оточенням. Можливо, хтось купить щось своїм дітям, можливо, просто якби вас навколо оточують справи, які ви відкладали, але вони прям у вас поруч в побуті. І ви їх зараз, вам доведеться їх вирішувати, але ви з задоволенням їх вирішите, тому що це покращить рівень вашого побуту. Далі Терези. Ух ти, у Терезів зразу дві карти. Що це за карти? В першу чергу це матеріальна карта, яка каже, що те матеріальне, той прибуток, премія, надходження, кошти, які ви очікуєте, зараз до вас прийдуть. І що важливо, що чекали ви їх ось фактично протягом дев'яти місяців. Час очікування на якийсь прибуток, можливо, ви щось нарешті продасте, що довго продавали. Можливо, просто вам хтось поверне борг, але це ті кошти, які ви давно чекали, і вони до вас повернуться. Вау, скорпіончики. У скорпіонів карта, яка вказує на те, що поруч з вами може бути людина, яка проявиться нетипово, проявиться, знаєте, як лисиця. Тобто буде зрозуміло, що людина в корисних цілях поводиться з вами так дуже коректно і гарно, хоче себе видати за когось іншого. І ці маски злетять на новолуння. Ви пізнаєте в цих людях зовсім інше проявлення і зрозумієте, чому вони так діють. Це з доброго аспекту, що нарешті ви не в ілюзії. Тому це прекрасно, мені здається, карта, яка вказує на такі, знаєте, зривання масок з людей близького кола. Далі у нас стрільці. У стрільців карта наповнення емоцій. Ви створили собі якусь мрію, до чогось вже прагнете, йдете, плануєте, і ця мрія якби наповнюється вашими емоціями, ви її підпитуєте. Тому це напряму карта, яка каже, що на цю, на цю дату, на це новолуння ви якби далі продовжуєте мріяти і діяти для реалізації своєї цілі. Ви на правильному шляху, впряму каже ця карта. Далі у нас козироги. Козироги, дивіться, у вас далекі перспективи, щось відкривається для вас, комунікація, можливо, з іншими культурами, іноземцями. Доведеться спілкуватися з кимось, кого ви е, погано розумієте. Наблизитись до когось, хто здавався дуже таким дивним для вас. Е, може бути неочікуване знайомство або неочікувана комунікація в якихось справах з людиною, з якою ви раніше навіть не знали, як почати розмову. Може з'явитися потрібний спеціаліст. Також в сфері здоров'я може бути кваліфікований спеціаліст, який вам вирішить певні питання. Водолійчики. О!
Водолії, а у вас час істини, час знань, які до вас приходять. Інформація, розкриваються секрети, відкриваються певні знання, які вам знадобляться для рішення питань. Прислухайтеся до знаків, дивіться до людей, які вам виходять на контакт, і якщо вам потрібен якийсь експерт, ви зараз його знайдете. Ну і рибки, які завжди чекають найдовше. Рибки, вам привітик, ви в мене самі терплячі. І дивіться, яка вдала карта. Це просто неймовірна карта, це е, десятка кубків, це карта наповнення, емоцій, радості, карта весіль, вирішення приємних справ, народження дітей. Це карта покращення емоційного стану в партнерстві, в сім'ї. І взагалі це максимально благополучна карта. І вона дуже часто говорить про радість, про те, що буде подія, яка принесе вам радість, яка принесе покращення ситуації, яка вас м, обрадує. І нехай вона втілиться максимально в самому яскравому позитивному прояві для вас. Всім бажаю вдалого новолуння. Залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» і підписуйтесь на україномовний контент. А також інформація для тих, хто хоче вивчати таро разом зі мною. Курс таро для початківців є в доступі, в записі, тому ви можете почати і в комфортному для себе темпі вивчати таро і брати цей інструмент собі на щодень для підказок для себе і своїх близьких, а можливо в майбутньому навіть як для професії. Тож долучайтеся до курсу в будь-який момент, всю інформацію можете дізнатися, написавши в Директ. Ну а щоденні прогнози, попередження, застереження і багато цікавинок є у телеграм-каналі.